Вітаємо, вітаємо вас на наших біблійних зустрічах, де ми кожного вечора, кожного дня збираємося разом, щоб читати Слово Боже. І на цьому відео ми розберемо книгу пророка Осії, другий розділ. Коротко прочитаємо і поділимося кількома думками, тому залишайтеся, відкривайте Старий Завіт, відкривайте книгу пророка Осії, другий розділ, будемо разом читати. Давайте ми коротко помолимося. Господи Боже, благослови це читання, благослови, Господи, це слово, яке ми будемо зараз читати, і благослови і слухання, і виконання цього слова. В ім'я Твоє я молюся. Амінь. Отож, Осія 2. В перекладі Огієнка написано так. «Скажіть своїм братам, народ мій, а своїм сестрам помилувана. Судіться з вашою матір'ю, судіться, бо вона не жінка моя, а я не її чоловік, і нехай вона відкине від себе свій блуд і з-поміж своїх перст свій перелюб. Щоб я не роздягнув її до нага і не поставив її такою, як у день її народження, і щоб не зробив я її пустелею і не обернув її на суху землю, і не забив її спрагою. Над синами ж її я не змилуюся, бо вони сини блуду, бо їхня мати блудлива була, та, що ними була вагітна, сором чинила, бо казала вона: я піду за своїми полюбовниками, що дають мені хліб мій та воду мою, мою вовну та льон мій, оливу мою та напої мої. Тому то ось я вкрию твою дорогу тернями і обгороджу її огорожею, і стежок своїх не знайде вона. І буде вона гнатися за своїми полюбовниками, але не дожене їх, і буде шукати їх, та не знайде їх. І скаже вона: піду я і вернуся до мого першого чоловіка, бо краще було мені тоді, як тепер. А вона не знає, що то я давав їй збіжжя, і виноградний сік, і свіжу оливу, і примножив їй срібло та золото, яке вона звернула на Ваала. Тому то заберу назад своє збіжжя в його часі, а мій сік виноградний в його умовленому часі, і заберу свою вовну та свій льон, що був на покриття її наготи, і тепер відкрию її на наготу на очах її коханців, і ніхто не врятує її від моєї руки. І зроблю кінець усякій радості її, святу її, новомісячу її, і суботі її та всякому святковому часі. І спустошу її виноградника та її фігове дерево, про які вона говорила: це мені дар за блудодійство, що дали мені мої полюбовника, а я оберну їх на ліс, і їх пожере польова звірина. І навіщу її за днів Ваалів, коли вона кадила, і приоздобилася ти своєю носовою сережкою та своїм нашийником, і ходила за своїми полюбовниками, а мене забувала, говорить Господь. Тому то ось я намовлю її і попроваджу її до пустелі, і буду говорити до серця її, і дам їй виноградники звідти на долину Ахор, за двері надії, і буде вона там співати, як за днів своєї молодості, як за дня виходу її з єгипетського краю. І станеться того дня, говорить Господь, ти кликатимеш чоловіче мій, і не будеш більше кликати мене, мій Ваале. І усуну імена Ваалів з її уст, і вони не будуть більше згадувати своїм іменем. І складу їм заповіта того дня з польовою звіриною, і з птаством небесним та з плазуючими по землі, і лука і меча на війну знищу з землі, і покладу їх безпечно. І заручуся з тобою навіки, і заручуся з тобою справедливістю, і правосуддям, і милістю та любов'ю, і заручуся з тобою вірністю. І ти пізнаєш Господа, і станеться того дня, я почую, говорить Господь, почую небо, а воно почує землю, а земля задовольнить збіжжя, і виноградний сік, і оливу, а вони задовольнуть Ізраела, і обсію її собі на землі, і змилуюся над Лорухамою, і скажу до Ло-Амі, ти народ мій, а він скаже, мій Боже. Амінь. Буквально коротко, про що тут йдеться в цьому уривку. Осія говорить попередній розділ, дуже, дуже пов'язаний з цим, говорить про те, що в першому розділі Бог каже до Осії: візьми собі дружину перелюбну, і вона народить тобі трьох дітей. І ці три дитини будуть мати пророчі імена. Ім'я одного буде Ло-Амі, не мій народ. Іншого буде Ло-Рухама, або непомилувана. Інша буде Єзреел. Так само, не пам'ятаю, яка назва, але ці пророчі імена, вони говорять про те, що в такому стані, який є народ Божий зараз, коли пишуться ці слова, Бог не може зробити інакше, як не покарати цей народ і відкинути його. І навіть забути, що вони є його народ. Але він закликає, і цей пророк закликає їх до того, щоб вони відвернулися від Ваалів і повернулися до Бога. І друга річ, яка в цьому уривку є цікава, це те, що слово Баал, воно означає муж або власник, або господар. І це так звертається жінка до чоловіка зараз, на івриті використовується це слово Баал. Але там написано, що вже не будете звертатися до Бога мій власник, мій господар, але буде вона мати таке Інше звернення, яке на івриті означає «іші», мій муж, мій наречений, і буде зміна завіту. Так? Тобто там йде такий натяк на те, що буде новий завіт, більше не будуть звертатися, кликати до мене мій Ваале, мій пане, мій господарю, але будеш називати мене мій чоловіче. В Новому Завіті ми маємо заміну так само звернення. Ми кличемо до Бога Отче, Батьку, а не кличемо більше до Нього пане, господарю. Коли маємо таке особисте, інтимне звернення дітей до тата, мій тато, по прикладу Ісуса Христа, який так звертався до Бога в молитві. Ось. Ну і третя річ, яка є в цьому уривку, це те, що тут точно є відкрите пророцтво про останні часи, про те, як Бог відновить свого завіта. Ось, і він каже: я почую, почую небо, почую землю, і вже і буде повна земля Божих благословінь, так, і буде змилування над тими непомилуваними, і буде відновлення завіт з народом, буде вже названий знову, ті люди будуть названі народом Божим. Тобто такі от буде правосуддя і любов. От це той час, який ми, наприклад, читаємо в книзі Откровення. Добре, сподіваюсь, вам це було корисне. Під відео так само буде посилання на повний розбір цього слова, яке ми маємо, яке ми вже провели. Коротко для вас. До наступних зустрічей. Залишайтеся з нами. До побачення.